Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, будь милостивний до мене грішного. Боже, прости мені всі провини мої перед Тобою, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби добра, життя Подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься, зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Вставши після сну, припадаємо до Тебе, Благий, і ангельську пісню співаємо Тобі, Всемогутній: Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти, Господи, що від сну підняв мене, просвіти розум і серце, і уста мої відкрий, щоб піснею прославляти Тебе, Свята Троїця: Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде, вчинки кожного виявляються, тому зо страхом взиваємо опівночі: Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Ставши після сну, подяку приношу Тобі, Пресвята Троїця, Боже наш, що Ти з великої милості Твоєї, довготерпіння не прогнівався на мене, лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з ластивим Твоїм чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою, і нині просвіти очі мої мислені, відкрив уста мої, щоби навчатися слова Твого, розуміти заповіді Твої, чинити волю Твою, вихваляти Тебе у сердечному прославленні і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося і припадем до Христа, Царя Бога нашого. Прийдіть, поклонімося і припадем до самого Христа, Царя Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм, справедливий Ти в присуді Твоїм. Ось бо беззаконня зачатий я, в гріхах породила мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме таємне премудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищу, і мене стану біліший від сніга. Дай мені почути радість, весілля, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте сотвори мені, Боже, духа праведного віднови внутрі моєм. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радость спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно славити правду Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я всепалення, а Ти не бажаєш. Жертва Богові — це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволенням Твоїм Сіона, і хай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тільці. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинна від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, через нього все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився від Духа Святого Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, був похований, і воскрес в третій день, як було написано, і вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, Його же царствію не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем, Сином однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу соборну апостольську церкву, визнаю одне хрещення відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але Ти визволи мене від усього злого, і хай буде мені воля Твоя, щоб я неосудно відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ві сну вставши ранішну, приношу Тобі, Спасе, пісню, і припадая, прошу Тебе, не дай мені заснути у гріховній смерті, але пожалій мене, Ти, що добровільно розп'явся, і мене, який лежить у лінощі, підніми швидко і спаси мене в предстоянні молитви і по сні нічній пошли мені світлий безгрішний день, Христе Боже, спаси мене. До Тебе, Владико Чоловіколюбче, вставши після сну, вдаюся і до праці Твоєї стаю, і Твоєї милості молюся Тому, допомагай мені повсякчасно у всякому ділі, захисти мене від всього лихого, що є в світі, від дьявольської спокуси, і спаси мене, веди мені в царство Твоє вічне, бо Ти мене сотворив, дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром. На Тебе вся моя надія, і Тебе я щиро славлю, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої милості Твоєї, щедрот Твоїх, дай мені, рабу Твоєму, минулу ніч перебути без напасті від усього злого супротивника. Ти сам, Владико, Створителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини, просвітленим серцем творити волю Твою нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Господи Вседержителю, Боже небесних сил і всякої плоті, що на небі живеш і на смирених споглядаєш, серця думки випробуєш, і те, що таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове вічне світло, якому немає ані тіні зміни або перетворення, сам безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо, на безліч щедрот Твоїх сподіваючись, прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо, несвідомо, заподіяне, очисти нас від всякої скверни тіла і духа, і дай, щоб ми в бадьорості серця, тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, очікуючи світлого явленого дня єдинородного Сина Твого Господа, нашого Спаса, Ісуса Христа, коли Він зі славою прийде судити всіх, відплатити кожному по його ділах. Нехай не розслаблені в лінощі, а в бадьорості, в щирій праці ми з'явимось готовими, ввійдемо з Ним в Божественне царство Його слави, де голос невимовний тих, що святкують, невимовна утіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого, бо Ти істинне світло, що освітлює, освячує і все, Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Благословляємо Тебе, Небесний Боже, милосердний Господи, за те, що Ти виявляєш на нас повсякчас безліч великих, недосяжних славних діл своїх. Ти дав нам сон на підтримку нашої немощі, відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не побив нас з нашими гріхами і за звичайну Твоєї любові до людей і підняв нас від сну, щоб прославляли ми Твою владу. Отже, молимо Твою безмірну добрість, просвіти наші думки, підведи очі, розум наш від тяжкого сну лінощі і відкрий наші уста, наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати, славити Тебе, безпочаткового Отця, з єдинородним Твоїм Сином і з Пресвятим і благим Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Оспівуючи благодать Владичиця, молю Тебе, мій розум просвіти благодаттю, чинити по правді мене настав шляхом Христових заповідей. Бадьорим до пісні укріпи, сон зневіри віджени, молитвами Твоїми, Богоневісто, звільни з гріховних пут, що з ними я скутий. Охороняй мене вдень і вночі, захищай від ворогів, що нападають на мене. Ти, що життєдавче Бога народила, оживи мене, умертвеного пристрастями. Ти, що народила світло вечірнє, просвіти мою засліплену душу. О, пречудна Владичина палата, мешканням Святого Духа мене сотвори. Ти, що Цілителя народила, вилікуй в душі моєї багаторічні пристрасті, розбурхану життєвою бурею, на стезю покаяння мене спрямуй. Визволи мене від вічного вогню, від червія злого і пекла, повинного в багатьох гріхах. Не покажи мене радісно бісам, застарілого нечутними згрішеннями, сотвори мене, Пренепорочна Мати, новим. Звільни мене від усякої муки, Владико всього, ублагай, сподоби мене заслужити небесної радості зі всіми святими. Пресвята Діва, почуй голос нікчемного раба Твого, пошли мені, Пречиста, струми сліз, щоб очистити Скверну моєї душі, стогін від мого серця Тобі приношу без перестанку. Відгукнись, Владичице, молебну мою службу прийми, Богу благоутробному принеси, вище від ангелів мене вищим все за все світське сотвори, світоносне покрови небесне, духовну благодать на мене отправ, руки підіймай, уста осквернені скверною, для похвали всенепорочна, душі розтлінних ворогів мене позвав, Христа старанно благаючи, йому же честь і поклоніння належить нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Многомилостивий і всемилостивний Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірною любов'ю Твоєю зійшов і воплотився, щоб спасти всіх, Тебе, Спасителю, молю, спаси мене від благодаті Твоєї, бо якщо за діла мої спасаєш, то це не буде благодать, а дар, але більш як обов'язок. О, Спасителю мій, многомилостивний, невимовний в милості, Ти сам сказав, Христе мій, хто вірує в мене, житиме, смерті не побачить повік. Коли ж насправді віра в Тебе спасає тих, що в відчаї, то я вірую, спаси мене, бо Ти Бог мій Творець. Віру цю, Боже мій, замість діл зарахуй мене, бо не знайде вчинків, заради яких Ти виправдав мене, але тієї віри моєї нехай вистачить замість діл моїх, вона нехай відповідає за мене, і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної Твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився слово, що відірвав мене від Твоєї руки захисту, але хочу, не хочу, спаси мене, Христе, Спасе мій. Вийди мені назустріч, рятуй мене, бо гину. Ти бо єси Бог мій від утроби матері моєї, сподоби мене, Господи, нині возлюбити Тебе, як іноді я любив той самий гріх, і ще послужити Тобі без лінощів, щиро, як служив раніше облесливому сатані. Нехай вже нікому не служитиму, тільки Тобі, Господу Богу моєму, Ісусу Христі, усі дні життя мого, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Ангеле, приставлений до моєї грішної душі, до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступай від мене за нестримливість мою. Не попусти злому духу володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немочні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О, святий Ангеле Божий, охранителю, захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости все мені, що образив Тебе всі дні життя мого, і коли чим перегрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день Охороняй мене від усякої спокуси дьявольської, щоб ніякими гріхами не гнівив Бога мого, молився за мене до Господа, щоб Він утвердив мене в страху своїм і показав мені достойним рабам своїм безмірної благості. Амінь. О, пречиста Діва Богородице, надія християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце в мій холодний розум любов виконання заповіді Сина Твого Бога нашого. Викорени, пречиста, з мого затьмареного розуму і мого жорсткого серця безнадійність, недбалість, лінощі, безглуздя, всі темні, брудні думки та наміри. Зціли, Владичице, мої тяжкі духовні тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене. І Твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословена від всіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Моли Бога за мене, святий угодниче Божий і всі святії, бо щиро до вас звертаюся скорим помічником і молитвенником за душу мою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах і благословен плод утроби Твоєї, яка породила Спаса душ наших. Спаси, Господи, людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народу нашому, на супротивнику подай і хрестом охранять нас оселю. Господи, Отче, дай мені з душевним спокойствием зустріти все, що принесе мені прийдешній день. Дай мені цілком віддатися волі Твоїй святій усякий час цього дня. В усьому став і наставляй мене, і підтримуй мене. Які б я б не одержав звістки протягом дня, навчи мене сприймати їх спокійною душею і твердим впевненням, що на все свята воля Твоя. У всіх словах, справах моїх, керуй мої думками, почуттями, у всіх несподіваних випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Навчи мене прямо, розумно обходитися з кожною людиною, нікого не соромлячи і не засмучуючи. Отче, дай мені сили знести утоми прийдешнього дня та всі події сьогодення. Керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти і прощати, любити. Амінь. Достойно есть І це істинне, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаєм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, молитви Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах, життя дарував. Слава Тобі, Господи наш, слава Тобі!